Доброго дня! Це програма «Про актуальне». Я її ведуча та журналіст Катерина Красовська. Будемо сьогодні говорити на дуже важливі теми. Спочатку почнемо з Рамштайна шість, який відбувся вчора та продовжується сьогодні. Також поговоримо про майбутню громадянську війну в Росії та погрози псевдопрезидента Білорусі Олександра Лукашенка. Будемо розбиратися з цими темами з гостем з нашої студії. Це народний депутат шостого-сьомого скликань та міжнародний експерт з міжнародних питань Володимир Пилипенко. Доброго дня, пане Володимире.
Вітаю.
І до вас перше запитання. От вчора у нас стартував Рамштайн шість після обстрілів, так, енергетичної структури і об'єктів України. Як ви вважаєте, чи допоможе все ж таки нам цей Рамштайн шість закрити небо? І от взагалі, як ви думаєте, все ж таки, як Захід почне, можливо, вже по-новому ставитися до цієї війни українсько-російської?
Бачите, те, що відбулося в понеділок-вівторок, свідчить про повну моральну деградацію росіян, які воюють з нами. Адже, ну, цілком очевидно, що об'єкти, які атакували вони, вони не мають жодного військового значення. Це інфраструктура цивільна, інфраструктура, яка забезпечує життєдіяльність громадян цивільних. Більш того, ракети, які впали в Києві, в центрі міста, де взагалі немає жодних військових об'єктів, лише постраждали невинні цивільні, цивільні особи, українці. Все це свідчить про те, що така деградація воєнна росіян, вона вже повністю, скажімо, на дні. Вони не використов... не використовували взагалі, а зараз вони підтверджують те, що вони не використовують дозволені методи, способи ведення війни, тобто вони порушують міжнародне гуманітарне право, адже атаки по цивільних об'єктах, по цивільній інфраструктурі, вони заборонені Женевськими конвенціями. Безпосередньо є чітка стаття як воєнний злочин в статуті Міжнародного кримінального суду. І ми, очевидно, розуміємо, що в дії понеділка і вівторка щодо е, ракетної атаки України, вони чітко є планом вищого військово-політичного керівництва. Відповідно, що це все, ця вся справа сто відсотків підсудна Міжнародному кримінальному суду. Я думаю, що саме теж за цю атаку це черговий епізод, по якому е, Міжнародний кримінальний суд буде здійснювати провадження і засудить е, винних.
Тобто це черговий геноцид українців
Ну, можна сказати і так, тому що, ще раз повторюсь, яке військове стратегічне навантаження може нести удар по, по центру столиці України?
по парку Шевченка.
Жодного, жодних, жодних військових цілей там немає, бути не може. Це свідчить про те, що на фронті росіяни не можуть добитися успіху. Відповідно, що вони в істериці і вони використовують зброю, та, яка в них є, очевидно, дуже багато, використовують просто для того, щоб з їхньою метою залякати українців. Але нічого, крім злості, крім ще більшої злості на росіян, вони не отримують. Те, що відбувся Рамштайн якраз буквально сьогодні і вчора, свідчить про те, що Європа теж бачить оцю моральну деградацію Росії, яка здійснює агресивну війну. Вона теж розуміє, що жоден українець на сході, в центрі чи на заході України він не є захищений від того, що по цивільному об'єкту, по будинках житлових може прилетіти якийсь калібр чи кинжал. І рішення їхнє надати більше зброї, особливо засобів протиповітряної оборони, для нас має дуже велике значення, оскільки наша влада постійно про це говорить і говорила, що ми не можемо самостійно захиститися від того арсеналу ракет, який є в Росії. Тому я переконаний, що для НАТО, для Євросоюзу оці бездумні обстріли, вони теж стали певним сигналом для активізації допомоги Україні, зокрема військової. Нам потрібна військова допомога, ми це розуміємо. І Європа це теж розуміє, що українці, вони будуть захищати свою землю, але вони повинні захищати свою Україну, використовуючи високоточну зброю і також системи протиповітряної оборони. Тому я переконаний, Рамштайн якраз він відчув те, що відбувається сьогодні, оцю деградацію воєнну російську. І я думаю, що ці засоби П П О, які нам необхідні, вони будуть передаватися. Вже навіть є сигнали, вже нам передають і Німеччина, і Сполучені Штати Америки, Франція. Повинні ще більше передавати. Ми переможемо обов'язково.
А от з ленд-лізом, що нам же ж обіцяли, що вже він в жовтні має запрацювати, от не зрозуміло, чи працює він, чи ні, дуже багато запитань. І от якщо запрацює, то коли на повну, на повну потужність ми відчуємо це?
Бачите, ленд-ліз – це, по своїй суті, це як опція сьогоднішня, яку може отримати Україна вже з першого жовтня. Але е, за ленд-ліз потрібно платити, він так і називається ліз, оренда. Тобто ми повинні будемо сплачувати за ту техніку, яку нам дадуть. Е, поки що е, Сполучені Штати передають нам е, озброєння, на яке вони особисто виділяють власні кошти, і ми не зобов'язані будемо їм їх повертати чи оплачувати якісь платежі. Тобто, поки діє допомога безоплатна військова для України, сам факт ленд-лізу, він є позитивним, але ну, він поки що і широко не, не задіяний, тому що для чого б нам отримати техніку, за яку треба буде розплачуватися коштами, які можуть піти на відновлення інфраструктури, зокрема критичної, а поки Сполучені Штати нам передають техніку за власний кошт. Це теж позитивно, я вважаю, тому що дуже велика сума вже виділена була Сполученими Штатами. А якщо будуть передавати вже по ленд-лізу, так, ми будемо зобов'язані на неї розраховуватися. Тому краще отримати все, що нам дають поки що безкоштовно для того, щоб бити ворога.
Ну, тобто в цьому році ми все ж таки можемо отримати ленд-ліз, як ви вважаєте? Це вже...
Він вже, він вже фактично відкритий. Тобто, е, я ще раз повторюсь, він буде йти тоді, коли США перестануть надавати безоплатну допомогу. Бо за ленд-ліз потрібно буде нам оплачувати. Ну, ми поки ми можемо брати і по ленд-лізу паралельно, і по безоплатній допомозі, яку нам передають Сполучені Штати, але все-таки ефективніше, я ще раз кажу, наші кошти направляти і на інші галузі економіки для того, щоб підтримувати Україну.
Так, звичайно. От я знаю, що такий потужний сигнал ще був вчора. Зеленський звернувся до ПАРЄ от для того, щоб нам допомогли з трибуналом, як ви вважаєте, та з репараціями. От як ви вважаєте, чи дійсно ПАРЄ нам допоможе, і от які кроки мають вони вчинити для того, щоб все ж таки запрацював цей механізм?
Рада Європи насправді дуже багато робить сьогодні для того, щоб допомогти заснувати спеціальний міжнародний кримінальний трибунал для засудження військово-політичного керівництва Росії за агресію. Якщо я не помиляюсь, минулого тижня Парламентська асамблея Ради Європи вже втретє своєю резолюцією підтримала необхідність створення такого спеціального міжнародного трибуналу. Також Рада Європи потенційно Україною розглядається як один із е, учасників міжнародного механізму по утворенню цього трибуналу. Бо трибунал може бути заснований в декількох варіантах. Розглядають створення трибуналу на кшталт Нюрнберзького міжнародного воєнного трибуналу, тобто це коли держави підпишуть міжнародний договір і створять міжнародну нову інституцію, міжнародний трибунал. Є такий варіант. Іншим варіантом є створення міжнародного трибуналу через чи за посередництвом міжнародної організації. Є універсальна міжнародна організація, Організація Об'єднаних Націй. На жаль, ефективність її поки що для України є нульовою. Але є і регіональні. В Європі є Рада Європи, Україна є членом Ради Європи, є Європейський Союз як регіональна організація в Європі. І такий міжнародний е, кримінальний трибунал може бути створений безпосередньо е, через механізм того ж договору України з Радою Європи чи із Європейським Союзом. Є дуже багато різних правових механізмів, і нам головне, щоб ця робота велась постійно. Ми бачимо, що Рада Європи дуже нас в цьому підтримує. Фактично вже не стоїть питання, чи потрібен цей трибунал. Стоїть питання, яким чином його заснувати. Це вже міжнародно-правові механізми, але роботу потрібно вести вже зараз. Я особисто є прихильником створення такого міжнародного трибуналу на підставі міжнародного договору між державами, як був Нюрнберзький трибунал. Хоча багато називають його судом переможців, і він буде ефективний тільки тоді, коли ми переможемо. Тому що очевидно, що росіяни, влада Росії і Білорусі не визнає юрисдикцію цього трибуналу. Але коли буде остаточна перемога України, цей трибунал може працювати ефективно. Хоча, знаєте, неважливо, як він буде створений. Роботу треба проводити вже зараз і для того, щоб забезпечити невідворотність покарання Росії і Білорусі за агресію.
Ну, до речі, вчора нарешті Організація Об'єднаних Націй, ООН, пам'ятаєте, проголосила, що вона засуджує так, анексію чотирьох областей України, тобто була створена резолюція. Тож, про що це свідчить? Вперше, бачите, за весь цей час все ж таки такі позитивні новини. Тобто вже в ООН все ж таки щось починають діяти, ну, починають якісь кроки по відношенню для припинення війни між Україною та Росією. Чи от що це таке, як ви вважаєте?
Бачите, Організація Об'єднаних Націй, вона була створена в минулому столітті саме як запобіжник е, світовій війні. Прямо записано в преамбулі про створення і в статуті ООН, що ця організація створюється для того, щоб більше таких жахів не було, як Друга світова війна. І сьогодні ми стикнулися, що фактично е, це йде війна, якої світ не бачив з сорок п'ятого року. І Організація Об'єднаних Націй, по суті, показує тільки те, що вона може засуджувати. Так вона засудила через Генеральну асамблею російську агресію. Так, буквально сьогодні вночі, тобто вчора вже, вона ще більшою кількістю голосів засудила анексію частини території України. Але чи дає це нам якийсь, якусь допомогу у захисті України? Напевно, що ні. Мені б хотілося, щоб оця Генеральна асамблея показала тоді світову свою дійсну силу, раз не можуть змінити, немає в них волі змінити статут ООН, чи виключити, чи усунути Росію як члена Ради безпеки постійного від голосування. Нехай Генеральна асамблея ООН е, виступить з ініціативою створення цього трибуналу. На базі Генеральної асамблеї ООН може бути прийнято таке рішення. Чому би ні? От тоді б ця допомога о, універсальної організації, якою є і називає себе ООН, вона буде ефективною. Поки що ми цього не бачимо. Лише засудження, українці вже ситі цим засудженням. Ми хочемо дій, ми хочемо результату, ми хочемо перемоги і засудження всіх злочинців.
Ну, можливо, це заважає зробити їм Росія сама в ООН досі, от і чому її тоді не виключать?
Ну, бачите, от Росія все-таки має певний вплив на держав-учасників ООН. Зверніть увагу, дуже багато держав або не голосувало, або утрималось при голосуванні. Ну, Китай взагалі під... голосував проти вчорашньої резолюції, але такі держави, як Вірменія, утримались, Казахстан утримався, Азербайджан взагалі не брав участі в голосуванні. Тобто дуже багато є ще сателітів, через які Росія проводить оцю роботу по блокуванню досягнення світової справедливості. Але ми маємо вже не сто сорок одну державу, а сто сорок три, яку підтримала вчорашню резолюцію. Тобто Україна теж веде досить ефективну роботу на дипломатичному фронті. І я думаю, що з цими державами потрібно працювати для того, щоб все-таки ми досягли більшості в прийнятті рішень, якщо це буде можливо, у заснуванні Міжнародного кримінального трибуналу через Організацію Об'єднаних Націй.
І все ж таки, це як ви вважаєте, чи можливо це зробити, ну, от, якнайскоріше, можливо, навіть до кінця цього року?
Ну, є, є багато варіантів створення цього трибуналу, якщо ми говоримо про нього, а ООН як один із е, варіантів. Працювати необхідно в, в, паралельно в декількох напрямках. Працювати потрібно із Генеральною асамблеєю ООН, працювати потрібно із Радою Європи, яка нас досить серйозно підтримує в цьому напрямку. Так само і з державами, членами Євросоюзу, держави Балтії, Польща, Велика Британія, Сполучені Штати Америки. Вони теж, ми повинні отримувати від них по максимуму саме на, на дипломатичному фронті також, не тільки у військовій допомозі.
Добре, і перейдемо до наступного блока питань. Є у нас ще така загроза з Білорусі. Знову, так, у нас самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко каже про те, що наче Україна готується до нападу на Білорусь. Я так розумію, що він не дає свою згоду для того, щоб вступити у війну проти України, але все ж таки, я так розумію, що максимально допомагає Росії і все ж таки можливо, що білоруська армія вторгнеться на територію України. От щоб цьому запобігти, як має реагувати світ і от що має робити, ну, всі, скажімо, та ж ООН, ті ж ПАРЄ та інші держави світу, навіть Штати, от для того, щоб все ж таки запобігти цьому, адже ми розуміємо, що це буде ще один додатковий важіль для Росії, для того, щоб надавити на Україну і поставити її в незручні умови і все ж таки зробити так, щоб Україна, ну, пішла на перемовини з Росією, бо саме це вони зараз і намагаються зробити.
Давайте перш за все для себе прояснимо одну ситуацію. Білорусь порушила міжнародне право, коли надала свою територію для від-, відкритої агресії Російської Федерації. Відповідно, що Білорусь порушила статут ООН, і Білорусь є агресором. Е, до дій, під якими розуміється агресія як міжнародний злочин, належить надання території однієї держави для того, щоб інша держава могла здійснити агресію на територію третьої держави. Це все те, що відбулося двадцять четвертого лютого цього року. Тобто ми повинні ставитись до е, Білорусі як до порушника статуту ООН і порушника міжнародного права, а до вищого політичного керівництва Республіки Білорусь ми повинні ставитись як до тих, хто опиниться, я переконаний в цьому, на лаві підсудних у цьому міжнародному трибуналі, про який ми з вами вели мову. Тому вони самі розуміють, що вони вчинили міжнародний злочин, надавши свою територію. Зараз вони у такій ситуації, якби на роздоріжжі, куди рухатись, тобто рухатись далі, глибше з агресором і затягувати себе в все інші злочини. Я не виключаю, що це можуть бути і воєнні злочини, і участь у геноциді українського народу, чи якимось чином, як називають у нас, пропетляти. Поки що вони працюють над другим варіантом, але ми не можемо виключати того, що дійсно може бути якась військова операція чи провокація з сторони Білорусі. Ми не віримо керівництву Білорусі, ми розуміємо, що кордони потрібно укріплювати. Тут я би довіряв нашим Збройним силам, як і всі українці. Я вірю, що сьогодні північні кордони, кордони з Білорусією, вони захищені значно краще, оскільки зросла чисельність фахових військових, які охороняють ці кордони, і здійснено дуже багато технічних заходів для унеможливлення такого наступу. Я переконаний, що цей наступ може тривати хвилин п'ятнадцять-двадцять, після того піде контрнаступ наших Збройних сил. Але ми повинні бути готові для того, до такого, до таких роз-, до, до розвитку таких подій, бо ми маємо справу з агресором.
А чому тоді от світ не реагує на це? Адже ми знаємо, от, що Білорусь надала свій майданчик, свої території, да, для того, щоб Росія на нас напала. Чому світ на це не відреагував, чому немає санкцій і чому наразі також, ну, не тиснуть на Білорусь для того, щоб вона знову не йшла на бік агресора і, ну, не наробила знову нам шкоди, яка відбулася в лютому місяці?
Ну, бачите, Білорусь і до того мала певні санкції ще до початку воєнних дій. Вона була, вона у нас така держава вигнанець Європи, тому що з нею ніхто взагалі не веде мову, вона не присутня в, в таких відомих великих організаціях, та як Рада Європи, наприклад. Те, що світ не вживає якихось активних дій, які б нам хотілося, ну ми не можемо заперечувати того, що, напевно, певні е, там розмови на недипломатичному фронті, на приватному, які через якісь політичні канали вони ведуться. Лукашенко це, напевно, прекрасно що розуміє, але разом з тим він е, вже знаходиться в обіймах е, рашистів, тому йому важко Знову ж таки, мене непокоїть так само, як і, я думаю, що всіх тих, хто сьогодні дивиться, аморфність білорусів як таких. Вони, є якісь там свідчення про білоруських партизанів, які там щось підірвали. Ну, це поодинокі випадки. Так, білоруси і воюють в інтернаціональному батальйоні проти рашистів на, на стороні України. Але сам по собі, от вся ця, е, все населення Білорусі, переважна більшість, вони, на жаль, нічого не роблять для того, щоб зупинити це зсередини. Відповідно, що так, ми негативно ставимося до громадян Білорусі, оскільки ми не бачимо саме від них того, що вони хочуть це зупинити. Тобто вони своєю, своєю бездіяльністю фактично потурають Лукашенку, і Лукашенко бачить все більше можливостей для того, щоб діяти так само аморально, як діють рашисти.
От також важливе запитання. Зараз дуже багато експертів кажуть про те, що після перемоги України в Росії може статися громадянська війна. Як ви вважаєте, чи дійсно це може так бути? І от якщо все ж таки буде громадянська війна в Росії, то чи буде вона і в Білорусі? Тому що ми пам'ятаємо, що там, коли була Тихановська, то якби не Лукашенка, то все ж таки там би мог, міг би відбутися і Майдан, як це було в Україні. От як ви вважаєте?
Що таке громадянська війна? Це, по суті своїй, війна між громадянами однієї держави. Чи в Росії можлива така війна? Ви знаєте, я більше схиляюсь до думки, що в Росії, певно, бунт якийсь можливий, а не війна. І причому бунт оцих всіх приватних армій, які вони зараз на шкоду собі майбутню настворювали, це армія і Ч В К Вагнера, і армія тіктокера Кадирова, і інші приватні. Між ними війна за розподіл ресурсів, які лишаться в Росії після перемоги України, може бути. Що може бути ще в Росії, так це, можливо, певна е, реалізація націями, народами, які проживають в Росії. Я маю на увазі там чи ін, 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 в Інгушетії, в Дагестані, в Татарстані, будь-де на території Росії, які будуть боротися за своє право на самовизначення, для того, щоб створити свою окрему державу. Якщо, е, якщо протестні настрої і певні лідери будуть присутні там. Якщо цього не буде, ну, я більше схиляюсь, що це буде певний бунт, певний перерозподіл, е, війна приватних армій. Самі по собі, подивіться, росіяни ведуть себе навіть на тих мітингах, про які ми спостерігаємо, ми, українці, бачимо, як вони себе ведуть. Одного чи одну старшу літню жінку, чи одного неповнолітнього хапає п'ять-шість поліцейських, а навколо нього стоїть натовп, який це все знімає на мобільні телефони. Це в цьому виявляється їхній протест. Так громадянська війна не починається. І ніколи не почнеться з такого.
Добре, я так розумію, що це будуть якісь протести тоді. А от що, скажімо, після чого вони можуть початися? Після того, як Україна забере Донбас та Крим, чи от який спусковий механізм?
А дуже багато є факторів, які можуть стати таким спусковим гачком для протестів. Хоча, бачачи, як поводить себе в основній масі росіяни, я взагалі не бачу, що там їм може статися. Їм все підходить. Немає що їсти, їм підходить. Немає газу, їм підходить. Немає е, грошей, немає соцвиплат, їм підходить. Їхні люди гинуть на фронті, захоплюючи нашу землю, вбиваючи українців. А вони радіють, отримують від, по ним страхові виплати, отримують лади. Я не знаю, що може статися. Нам, нам по великій мірі, українцям, повинно бути все одно. Почнеться там війна громадянська, не почнеться, ми захищаємо свою землю.
Ні, ну просто якщо вона почнеться, то, можливо, саме через це там все ж таки, ну, скажімо, буде е, розкол у владі, і тоді е, припиниться війна.
Ну, одним, одним з факторів це може бути послаблення активних бойових дій з їхньої сторони, але насправді ми зараз бачимо, що їм немає чим воювати. Вони не здійснюють жодних таких наступів, які вони намагалися здійснити весною. Збройні сили України їх досить добре стримують. Те, що мобілізовані, можуть якийсь бунт вчинити, який потім переросте в щось, ну, не виключено. Це те ж саме, що сто років тому, пам'ятаєте, коли е, велика армія Російської імперії е, фактично гнила в окопах і потім повернулася проти царя-батюшки, і хто тим скористався. Тому я не виключаю, що саме цим бунтом ми повертаємося знову до тих олігархів, які є власниками приватних армій, вони можуть цим бунтом скористатися у своїх інтересах. Тоді вже не громадянська війна буде, тоді реально буде переділ території Росії.
І я так да, це добре.
Хай ділять
І тоді я так розумію, що все ж таки мають припинитися бойові дії на території України, бо ми вже їм будемо...
і перенестись на територію Росії.
Так, і ми вже, бо ми їм вже будемо не цікаві, вони будуть між собою розбиратися. Тобто можливий такий сценарій.
Я не виключаю такий сценарій.
А от
Нам, нам, нам по великій мірі головне звільнити територію України і захистити себе, і створити таку демілітаризовану зону навколо України на російській території, щоб ніякі іскандери, нічого там не літало. От це, я думаю, що це є головне військово-політичне завдання – захистити українську територію від оцих майбутніх навіть тих маленьких держав, які там можуть утворитися. Повірте мені, сутність росіянина нікуди не зникне. Те, що вони почнуть між собою громадянську війну, якісь бунти, пам'ятаєте стару приказку, демократія в Росії закінчується там, де українське питання починається. Так от, по великому рахунку, вони як були нашими ворогами, так і залишаться.
добре, а от скільки часу нам все ж таки буде треба для повної перемоги і для того, щоб ми от створили цю зону, про яку ми зараз з вами говоримо?
Бачите, повертаємось знову до нашого першого питання, питання військової допомоги Україні. Нам потрібно більше зброї, нам потрібно більше військової допомоги, нам потрібна ефективна військова допомога.
Світ бачить, що ми можемо перемогти, і ми це знаємо внутрішньо. Нас не залякають ніякі ракети. Дайте нам зброю, і ми захистимо свою землю, свою, свою батьківщину.
Тобто нам потрібні дальнобійні ракети в першу чергу.
Абсолютно. Дальнобійні ракети, потрібні системи П В О. Ну, я не спеціаліст у воєнній військовій техніці, але ну, ми є з вами на рівні наш, ну, обивательському, так би мовити, можемо бачити, що нам потрібно. Оскільки ми скидаємось з вами постійно на дрони, скидаємось з вами на амуніцію, скидаємось останні кошти, збираємо, донатимо, передаємо е, на фронт. Всі, всі українці працюють на перемогу. І хотілося б, щоб і світ працював. Ну, це буде перемога не тільки України, це буде перемога цивілізації, це буде перемога моралі, перемога добра.
А
Тому всі повинні допомагати Україні.
це факт. І от ще тоді одне уточнення, чому досі у нас не визнали Росію державою-терористом, і чи можливо ще і Білорусь також визнати такою державою, адже вона допомагає рашистам, ну, допомагає країні-агресору знищувати і проводити геноцид українців.
Це більше політичне питання, воно відноситься там до е, компетенції урядів, зокрема Сполучених Штатів Америки, які поки що між собою дискутують. Там, да, Конгрес пропонує це зробити, уряд США каже, що це ну, поки що не потрібно. Для мене, мені важливо те, що весь світ розуміє, хто такий агресор. І весь світ розуміє, що Білорусь є співучасником агресора. І весь світ вже зрозумів, що для них потрібно створити спеціальний трибунал, щоб вони всі опинились на лаві підсудних. Покарання буде невідворотним. Злочини, такі як агресія, геноцид, воєнні злочини, вони не мають сроків давності. Я наведу приклад. Зараз міжнародний механізм, який був створений після трибуналу кримінального по Руанді, буде судити одного із звинувачених в геноциді, який переховувався двадцять років від слідства. Йому вісімдесят три роки. Його знайшли, обвинувачують в геноциді в Руанді і будуть судити сьогодні. Так само ніхто з них не сховається в Росії і в Білорусі.
Тобто всіх злочинців, в тому числі злочинців, які знаходяться при владі, знайдуть і покарають.
Абсолютно так. Ну або там буде, будуть самогубства, як може це відбутися, або буде той ж самий бунт, або будуть переховуватися по норах. І це не йде мова тільки про вище політичне керівництво. Ми говоримо про пропагандистів, про Скабєєвих, про Соловйових. До речі, судять зараз керівника радіостанції, Радіо Тисячі Пагорбів, яке було в Руанді. Він не приймав участі в геноциді в Різанині, але він закликав, він пропагував це. Ось це, ось всі, всі не сховаються.
Дякую вам дуже, пане Володимиру. На жаль, час нашої програми добіг кінця, тому віримо в нашу перемогу, тримаємося і ми обов'язково переможемо. Гарного всім дня!